Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла II через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо.
Також Ісус залишив свого Отця та на небі і спустився на землю, щоби там воплотитися, і свою мати Марію, коли пішов служити, заради того, щоби з'єднатися зі своєю нареченою і їй послужити. В цьому теж бачимо, що він готувався до шлюбу, бо так і каже книга Буття, що залишить чоловік і батька і матір, щоби стати однією плоттю зі жінкою своєю. Також, якщо ми кажемо про одруження, то має бути і консумація, тобто завершення подружжя, про яку ми вже говорили, так? І Христос і в цьому теж виконав свою місію. Як думаєш, коли було завершення шлюбу? Коли була ця консумація?
Можливо, тоді, коли віддав своє життя на хресті?
Так, саме так. В точку. Бо якщо так подивимось, то все служіння Христа, все те, що Він зробив на землі, без Його смерті на хресті і Воскресіння, воно не має значення. Він залишив нам гарне вчення, багато людей втішив, вилікував і так далі. Але все це було би без сенсу, якщо він би не помер і не воскрес. Бо ми знаємо, коли він помер, то навіть його учні його залишили. Не говорячи про тих, хто ще не повірив в нього, та? І тільки коли він воскрес, коли вони зрозуміли, що ця жертва вона була недаремною, тоді вони зрозуміли, повірили, а потім з Після П'ятидесятниці, коли отримали силу Святого Духа, пішли всім проповідувати. Але до того це не мало сенсу. Бо, наприклад, навіть якщо Христос робив настільки великі чуда, як воскресіння мертвих, то навіщо воскрешати було, наприклад, Лазаря, якби він все рівно помер? Ну навіщо? Ну, поживе він трохи довше і все. Яка різниця, та? Та й багато з того, що він вчив, воно є тоді брехнею, та? Він вчив про нагороду на небесах, та? Каже, радійте, веселіться, коли вас переслідують, бо нагорода ваша велика на небесах. А якби він не помер і не відкрив нам ці небеса, то яка різниця? І тут ми бачимо подібність на консумацію. Яку саме, як думаєш?
Жертву, дарування себе іншим.
Так. А головне те, що без цього це подружжя не дійсне.
Угу.
Так як подружжя не є дійсним без статевого акту, так само це подружжя Бога з людьми, неба і землі не є дійсним без жертви Христа, в якої ми примирилися з Господом і можемо дійсно успадкувати це життя вічне, в якому і буде весілля це. І це не є щось, що я вигадав. <laughs> Про це каже і святий Августин. І він називає хрест шлюбним ложем, бо на ньому, власне, і було здійснене це подружжя, так? І також на хресті були виконані ці три умови подружньої любові, про які ми вже говорили, так? Перше, це є повний дар і свобідний дар. В тому, що це є свобідний дар, ми не сумніваємось, коли вже читали, що Христос каже, що я власне життя кладу сам, маю владу його покласти і забрати, так? Тобто він сам обрав такий шлях, а те, що це є повний дар, теж нема сумнівів, бо він віддав своє життя, він віддав все максимально. Більшого дару і не може бути. Він сам каже, що немає більшої любові, ніж покласти своє життя за друзів. То це перша умова. Друга умова, що це є дар у вірності, та? Що він є назавжди. Ну то дійсно, що він всіх нас спас і всім дарував можливість потрапити на небо. І ніколи ця обіцянка не буде зруйнована ані зараз, поки ще існує цей світ, ані потім. І, власне, що він через це дарує вічне життя, та? Що ця обіцянка, вона буде тривати у вічності. То тут бачимо, що його дар є вірний. Та? І третє, що це є спрямовано на нове життя. Тут теж все просто. Як каже Старий Завіт, за гріх смерть. А Христос подарував нам можливість такого другого шансу, так скажемо, і після смерті тіла також і мати воскресіння тіла. Тобто нове життя, яке ще буде і вічним. Також цікавий факт, що коли Христос на хресті помирав, останнє, що Він сказав, хіба останнє, це було здійснилось, чи якось так, не пам'ятаю, як в українському перекладі, але якщо подивимось на латинський переклад, то це є consummatum est, тобто завершено. Консуматум – це саме слово, як консумація, так? І сам Христос нам свідчить про те, що, власне, його місія завершена тоді, коли він помирає. До того він не міг сказати, що він завершив це. Так, і багато він свідчив, тобто не свідчив, а пророкував про свою смерть учням, щоб вони повірили, коли це все станеться. Та і він каже, коли надійде час мій, тобто цей час, так скажемо, час Х, чи година, та година ця сама важлива, коли все буде завершено, і коли, власне, це заручення і шлюб будуть доступні нам, так? Також ми вже говорили, що він Марію кличе жінку. Коли він це робить на весіллі в Кані, це є початок його місії, бо ми кажемо, що це є перше чудо, так? І цікавий факт, що в розповіді про Кану Галілейську, про весілля в Кані Галилейської, нема жодного згадування нареченого і нареченої, які є виновниками <laughs> цього весілля. Але тільки говориться про слуг та Марію і Христа.
Угу.
Таким чином можна сказати, що Іван підкреслює, що головні наречені, власне, є вони.
Коли на хресті він кличе її жінко, що він каже? Що ось твій син, ось твоя мати. Тобто це теж є така мова сім'ї. Марія стає матір'ю того улюбленого учня. Ми знаємо, що це Іван, але він сам себе кличе улюбленим учнем. І недаремно, бо таким чином кожен з нас, хто є улюбленим сином чи донькою Бога, може сказати, що Марія є моєю мамою, бо так сказав Христос. І якщо ми знаємо, що Христос дарує життя в той момент всім, всьому людству, і якщо в той момент Він каже, що Марія є матір'ю Йоанна, то ми дійсно можемо сказати, що це була консумація. <clears throat> Бо навіть і катехизм католицької церкви каже, що на хресті Марія єдналася з Христом, але це було не у такому приємному якомусь відчутті, та не у задоволенні, але у стражданнях, так? Це, до речі, теж є важлива частина шлюбу, важлива частина подружжя, життя в сім'ї. Можливо, навіть ще важливіше, щоб подруги могли один одного підтримувати у стражданнях і бути одне з одним не тільки коли це є приємно, але, власне, тоді, коли це є важко. Бо тоді це більш потрібно, бо потрібна підтримка і так далі. І таким чином кажемо, що це єднання, ця консумація нової Єви і нового Адаму, вона була у стражданнях. І Марія, вона співстраждала з Христом, бо бачила, як Він страждає, і це був її син, так, і вона страждала з ним. І таким чином вона брала участь у відкупленні. Пізніше будемо говорити, що кожен з нас може брати участь у відкупленні людства.
коли будемо говорити про уривок з послання до Колосян апостола Павла. Ось. Також цікавий факт, що коли римляни розпинали людей, вони знімали з них одяг, щоб ця смерть була ще більшою ганьбою, щоб ще більше сорому було для того, хто помирає. Тому дуже велика ймовірність, що Христос був на хресті нагий. Хоча ми його відображаємо зараз інакше, але правда, скоріш за все, така, що він був нагий. І в відомому костелі, який ще до сих пір будується в Барселоні, який називається Саграда Фамілія, там є такий участок, який посвячений стражданням Христовим, страстям Христовим. І там, де розп'яття, Христос, власне, нагий. І там навіть можна побачити його статеві органи, так? І в певному сенсі він покутував за Адама, який після падіння соромився того, що він нагий. Як перед жінкою, так і перед Богом. Також він покутував і за всіх нас, які не хочуть відкритися перед Богом та іншими людьми, і в своїй гордині вважають, що показати свою слабкість – це є щось соромне, щось негідне їх, і що це є слабкість. Хоча в цьому є велика сила, і це показує Христос, що роздітися і не соромитися, бо ми знаємо, що він, якщо й був нагий, то не соромився цього, бо він не був під впливом гріху, та що це є велика сила. І дійсно не кожна людина може визнати свої слабкості. А ця, яка може визнати свої слабкості, цим самим показує, що вона є сильна. Також вже підемо далі і зараз трохи поговоримо про літургію, так? Знаємо, що літургія – це є молитва та поклоніння наше, в якому ми переживаємо те, що відбулося тоді. Тобто остання вечеря, жертва Христа на хресті і Його воскресіння. Але це не є спомин, це не є повторення всього того, але це є переживання цього знов. Містичним образом це ми переносимось туди.
силою Святого Духа. Та це все відбувається там, де ми є, у церкві. І що каже священник? Це є моє тіло, яке за вас було видане та буде видане. В цьому теж можна побачити таку мову шлюбу, та? Бо це дійсно є віддати своє тіло, своє наге тіло заради іншого, бо це є служіння дійсно. І цікава річ, ти колись задумувалась, чому Христос обрав хліб і вино саме, і чому ми теж під час служби використовуємо хліб і вино?
Якщо чесно, то ні. Не задумалась. Але ж хліб це як через те, що вони, можливо, нагадують, так? Хліб, плоть і вино, кров.
Так, це теж одна з подібностей, та, яка має вплив. Також те, що була манна небесна, та, коли були в пустелі народ Ізраїлів, так?
Угу.
І це називалось хліб з небес. А Христос є дійсно хліб з неба, бо Він є з неба в прямому сенсі, та Він є Бог. І Бог став для нас їжею, так? Але Кристофер Вест зауважує ще таку цікаву річ. Якщо подивимось з наукової перспективи на те, що є хліб, і на те, що є вином, то побачимо, що хліб, наприклад, робиться з борошна, борошно робиться з зерна.
Угу. Угу.
А зерно, якщо науковою мовою говорити, це є ендосперм пшениці. Що таке термін ендосперм? Це є сім'я у сім'ї.
Вау.
Тобто не сім'я, сем'я? Чи...
Всіми ті самі, як
А, це і так, і так можна.
нормально.
Добре, то сем'я у семені.
Ну добре, а з пшеницею розібралися. А як бути тоді з вином і виноградом?
Виноградні ягоди, з яких робиться вино, з наукової перспективи, це є зрілі яєчники цієї рослини.
Угу. Угу.
Та? І таким чином ми бачимо, що на вівтар ми кладемо такі символи плідності землі, але також вони є і статевими, тобто є символ плідності мужської, чоловічої і жіночої, що цікаво, та?
Угу.
І ця плідність під впливом Святого Духа стає плідністю Марії, її утроби, бо ми з цього отримуємо тіло і кров Христа, так? І цікаво, що коли священник в Римо-католицької церкві благословляє дари, він каже, щоб Святий Дух, щоб ці дари були освячені росою Святого Духа. Це є з книги Ісаї, де він каже, що буде з небес роса, та, як благодать, як Святий Дух від Господа для землі, для нас. І знову ж таки, з наукової перспективи, роса є дуже важливим фактором у розмноженні рослин. Тобто вона на це має вплив. Так само і в людей, якщо це не є воля Божа, якщо Дух Святий не зійде, не буде запліднення, так? Тобто це є важливий фактор. І тут Іван Павло II зауважує, так, для когось може бути це контроверсійно, що статеві стосунки мають бути літургічними, що мається на увазі. Тобто чоловік і жінка, вони свій дар від Бога, який вони отримали, плідність, та, вони приносять йому в жертву. Та? За це Бога дякують Богові, і йому це приносять, так? І коли статевий акт є відкритий на плідність, на нове життя, це є як таке приношення плідності чоловіка і жінки з пропозицією «роби, як тобі завгодно. Якщо хочеш, щоб була дитина, буде дитина». І таким чином з цього дару плідності з'являється ще більший дар, та нове життя дитини. І якщо побачимо в Старому Завіті, подивимось, там, власне, поклоніння Господеві так і відбувається, що люди беруть дари, найкращі, перші дари, та, чи це є худоба, чи це є плоди рослин, і приносять це Богові і спалюють. Та. Тобто вони дякують за плідність землі, яка їм служить, і дякують за це даром, так, жертвою.
Ну добре, а таке приношення жертви це, наприклад, у шлюбі саме. А як тоді там це приношення жертви відбувається у людей, які живуть там в целібаті?
Власне, вони не мають, вони пообіцяли не реалізовувати свою біологічну плідність, але в них є духовна плідність, що в них з'являються діти духовні.
Угу. Угу.
І вони, власне, це їх жертва є.
Угу.
Ми колись говорили, що подружнє значення тіла людини, воно реалізується як у шлюбі, коли людина обирає цей дар зробити іншій людині та своє тіло. І також воно здійсняється і у целібаті, коли людина обирає цей дар не реалізовувати в земному сенсі, але це так направити, скажімо, на Бога і вгору. Тобто вже переживати ту реальність, яка є, яка очікує нас в небі, і через цю жертву того, що вони не стають однією плоттю з іншою людиною, вони можуть ближче єднатися з Богом, і Він їм дає можливість любити більше людей, та? В них більше дітей духовних, і вони також приносять жертви за тих своїх духовних дітей, та?
Угу.
Які жертви? Це саме служіння, це далеко не є легко. І хто більше спілкувався з богопосвяченими особами, знає, що вони важко працюють. Ті, хто живуть більш контемплятивним життям, вони постять і більше моляться за інших, та це теж їх жертва є. І так вважаю, що ця жертовність реалізується. Ось, далі, коли Христос говорить сам про Євхаристію, ми читаємо у апостола Івана.
Івана, розділ 6, вірш 53. І сказав їм Ісус: По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя.
Як цікаво він підібрав слова, та в собі не будете мати життя. Тобто, якщо не будете приймати Євхаристію, якщо не будете з Христом єднатися духовно і тілесно, то, можна сказати, не завагітните цим новим життям, яке є вічним життям та нашим спасінням. Він на цьому наголошує, і це є важливо дійсно.